Всім доброго ранку. Зранку було так гарно, прохладно, сонечка не було. Поки ми зібрались на свою вишню, вже виглянуло сонечко. Вже пече. Так, лишилося нам ще оце трошки. А вони такі дрібні, наче калина. Ну так помаленьку ми і доскубаємо їх. Об'їздили ми вже всі посадки, всі чагарники вже нема. Оце вже закінчуються. Приїхали ми на вчорашнє місце. Уже пшениця змолотяна. Лишилися там ще чиїсь паї. А тут уже змолотяно і вже слідком дискують. Фу! Комбайни нас учора не запилили, а трактор запилив на всі сто. Все, ще годин-два обороти і вже здіскує. Півгодинки і все. Так, знайшли ми холодок і таку вишеньку, таку, що можна і сидя рвати. Так, тільки що побачила в інтернеті, що в нас сьогодні свято. Вітаю всіх, а особливо моїх невісточок із святом трудоголіків. Бачите, як майстерно рве, двома ручками.
Опик не проп'єш.
Аж зблизька покажу, як ти двома ручками рвеш.
Ага. Було б тільки що.
Вони вже нам сняться, очі закриємо і вишні перед очима. О, зірвався вітерець, так хорошо. Так, десь я загубила свою Анжелу.
Це що? Здоров'я підводить,
Різні способи пробую.
нерви здають.
Буде швидше. Та ну, калина.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ми вже дивимося на часи, а не в відро.
Оце.
Так, ми сьогодні ударно справилися.
Що, то ви вже все? Ти там розкинула чи ні?
У нас вже вечір. Ми вишень нарвали, вже і здали. Наташа займається огірками. Так заморилися, що вже і сидя, і льожа, і як тільки ми не рвали ті вишні. Кажемо, уже все, останній день. Но коли нам кажуть, що ще завтра можуть приїхати, а в мене вже в голові прокручується, де взяти вишні, де нарвати вишень. Ми вже не знаємо де, ми вже обірвали кругом тут. Це до ранку треба планувати, де ще можна знайти. Так що така задача. Ой, дощу нема, така пилюка, камази їздять, все село сиве, все в пилюці, аж під зубами хрупотить. В общем, такі справи. Всім на добраніч і тихої всім ночі.